дев'яте березня, вітаю вас! Сьогодні у відео будемо вперше в цьому році підживлювати редиску. Давайте спочатку оглянемо теплицю з редискою, а вже потім я покажу, чим буду підкормлювати. Часу це довго не займе, тому залишайтесь. Так, редиска. Хто вперше на каналі, скажу, редиска зветься Донар. Це від Сингенти. Ось такий вигляд на дев'яте березня. Хто не знає, сіяв двадцять шостого січня. Опалював теплицю ось цим титаном. Дивіться вже яка. Не жалкую, що посіяв, хоч і намучився, бо попав у морози великі. Але вже починає, ну як, не кущиться, вже знаєте, десь я навіть бачив, вже починає редиска формуватися. Тому скоро, думаю, будемо рвати. Ось дивіться, знайшов. Вже починає щось таке похоже на редиску бути. Якщо буде отаке тепло, як у нас зараз двадцять градусів на вулиці, то вона піде досить швидко. І Ярик, як завжди, в кадрі. В цьому році обрав ось таке. Розконцентрат азотний. Даватиму його. Проливатиму прямо цією водою. Значить, це буде перше підживлення, наступне підживлення буде вже, вже буду дивитись по редиски. Можливо, дам двічі розконцентрат оцей п'ятнадцять сім сім азотний, а можливо й раз. Наступне підживлення буде теж розконцентратом, але вже калійним. Це вже буду дивитись по ситуації. Ну, я думаю, норми внесення знають всі. Тут для відкритого ґрунту пише двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, а для теплиці двадцять мілілітрів. Тому будемо брати отаку мірочку, вона на п'ятдесят мілілітрів. Розведемо двадцять мілілітрів і дамо на десять літрів води.
Зараз повторимо спробу. Ярик у мене тут за заправщика. Пішли, Ярюха, польємо ще. Ще одну поливалку залью, та і все, будемо шабашить. А ви, друзі, напишіть, чи взагалі садили редиску, які добрива використовуєте, чим підкормлюєте. І взагалі щось мені там напишете, буде цікаво просто почитати. Якщо сіяли редиску, то яку, теж цікаво, знаєте. Ну і по поводу бур'янів, хтось десь запитував. Ну, таких сильних немає, все як завжди. Ось така лобода маленька. Я не рахую, що то бур'ян, він нічого не зробить. Тим більше таку тепличку маленьку можна сісти, просто гуляючи, отак узять, вищупать. На цьому відео буду завершувати, воно досить коротеньке, тут нема про що, в принципі, говорити. Редиску показав, добриво показав, проли-, полив провели. Наступне відео буде по редиски, це вже трішки пізніше, як буду давати інше добриво саме на плоди, калійне добриво. Ну і іншу тепличку, четверту, де в нас росте редиска, теж трішки пізніше покажу. Вона менша за цю, але ж росте. Тому відео туди далі вже буде. Зараз займуся там поливом, бо там сухо. Ну і на цьому все. Всім дякую, далі буде. Всім пока.